Що ви візьмете для себе, які конкретні кроки ви будете робити після цього семінару?
Саме головне це далі розвинути ту практику, яку Френк нам тут викладав, і перетворити це на діючу програму реабілітації. Цілісну, така, що буде охоплювати і період, коли хлопці готуються до війни, і коли хлопці вже виходять на ротацію, ну, на відпочинок, і саме головне, коли вони вже повертаються додому до своїх сімей. Нам треба, щоб це була дуже ефективна програма, методологічно гарно вистроєна, щоб там ми, психологи, і не тільки психологи, працювали, і щоб наш вишкіл весь час, ну, підвищувався.
Я знаю, ви вже
Оце те, чим я хочу зайнятися після цього семінару.
Ви вже почали деякі кроки робити. Що це таке?
Звичайно, звичайно. Ну, як завжди, люди проявляють ініціативу. Є величезна потреба в інформації, що де відбувається. Величезна потреба в зв'язках. Є якісь ресурси в Міністерстві там соціальної політики, в Мінобороні. Є дуже сильні громадські організації, такі як Кризова психологічна служба. Але в конкретних місцях люди не знають, як цим скористатися, навіть тим, що вже є. Отже, інформація. Далі, у нас має бути оця стратегічне надзавдання створити діючу модель реабілітаційної програми тут на Україні, застосовуючи весь досвід, що зараз є. А тут треба зосередити ресурси і науковців. Дуже важливо, щоб це була практика, дуже важливо, щоб це були сім'ї, представники і самі бійці. Тільки так можна створити таке середовище, що за кілька років цю ситуацію змінить. Оце другий момент. І є третій момент, нам просто потрібна координація. Тобто хтось має працювати на зв'язки з парламентом, бо там при Верховній Раді приймаються закони. А нам отак от потрібно, щоб були легалізовані протоколи роботи з ПТСРами, щоб Мінздрав це зробив. А ви ж розумієте, що це бюрократія. Отже, будемо творити лобістську організацію і як можемо прискорювати ці необхідні рішення.
Коротко щодо об'єднання психологів, які працюють з воїнами АТО.
Не тільки психологи. Ця програма Пюселіка, це вже шостий семінар, десь тисячі людей. Вона об'єднує учасників бойових дій. Програма одна і та ж. Психологів, медиків, волонтерів, юристів. І унікальність цієї спільноти саме в цьому. Тут громадські активісти. І ми всі проходимо одні й ті ж кроки, що дозволяють кожному з нас справлятися з власними стресами і надавати, ну, вже відповідно від професійних завдань, допомогу ближньому. Бо кожен з нас, я вважаю, є людиною, що може цей стрес полегшувати, зменшувати.
То ви вже і створили це об'єднання?
Звичайно. Так, вже є група людей, і ми в Українському домі Вівторок збираємося, як казала пані Olga Bogomolets, потрібно якесь концептуально просте рішення.
Скільки цих людей? Хто ці люди?
Зараз це буквально 5 чоловік. І всі бажаючі, хто захоче. Бо наш принцип – це прозорість діяльності, це повна підзвітність і правильна ієрархія. Те, що наші громадські організації взагалі не вміють працювати. Гнучка ієрархія, де коли лідер попрацював 3 місяці, він має з цього крісла піти, а навички лідерства передати іншим.
Хорошо, дякую. Представтесь, будь ласка.
Євген Білоножко, професійний психолог, волонтер Майдану і волонтер зараз АТО. Але я працюю з тими хлопцями, що повертаються сюди.
А де ви? Хорошо, дякую.
Наша база – це Укрдом, Укрдім, це така суспільна наша точка, традиційна вже, і водолікарня на Дарниці, як ви знаєте, там дуже чудові.
Хорошо. Дякую.